З перевагою цього бюджету, хоча я розумію, що є ряд недоліків, але перевагою, може, для мене є то, що ті об'єкти, які були початі в минулому році, в цьому році будуть завершені. А ті об'єкти, які потребують нагального ремонту, будуть підтримані в належному стані. І ми забезпечимо. Цього року ми забезпечимо. Це є відкриття і ремонт, повернення з оренди нових садочків. Ви знаєте, наскільки проблема з садочками, що садочки наші переповнені, це і Сихів 18, і Чукаріна 9, і Гайдамацька 2. Тобто передбачені кошти на ремонт, реконструкцію даних садочків. Також будуть, я вже сказав, що профінансовані в повному об'ємі ті об'єкти, які були розпочаті минулого року. Тобто заміна вікон, ремонт санвузлів, ремонт покрівель, ну і відповідно там інші ремонти.
Якщо більш детально все-таки перегорнути бюджет і подивитися на цифри, є закладено будівництво нових якихось дитячих установ, водночас немає закладено грошей на завершення тих об'єктів, які, в принципі, раніше були вже розпочаті. Тобто мова не йде про лише якісь роботи тимчасові або ті, які, в принципі, зобов'язані там завершити через там покрівлю даху чи будь-чого іншого, чи тих же ж вікон, так? Яким чином все-таки розподілятиме комісія такі кошти, аби, ну, чи ви не бачили таких граф, чи, скажімо...
В бюджеті передбачено, є титульний список і перелік об'єктів, які вже заплановані в цьому році зробити. Тобто ті школи, які минулого року починали ремонтувати, в цьому році будуть завершені. Садочки також. Це є 81-та школа, це є 34-та школа, та є ряд інших шкіл, які доремонтуються і будуть, всі зможуть реально оцінити, наскільки покращила ситуація в порівнянні з попередніми роками.
Нагадаю, зараз у нас продовжується інтернет-марафон Суспільно-політичного інформагентства «МедіаСтар», і ми обговорюємо питання бюджету, що нас очікує з таким бюджетом до кінця року, чи банкрутство, чи навпаки розвиток. І у нас в гостях Олексій Білоус, секретар комісії з питань медицини, освіти, науки та соціального захисту Львівської міської ради, депутат Львівської міськради від ПОРИ, депутатська група «Громадянська позиція». Скажіть, будь ласка, усім зрозуміло, що бюджет, який приймався після того, як було вже передбачено бюджетним кодексом, терміни дуже малі і, на жаль, це потрібно було зробити в дуже швидкі і Швидкі терміни. Однак мова йде про бюджет розвитку, який, в принципі, міг би бути прийнятий або раніше, або пізніше. Чому завжди доєднується до основного бюджету і чому, як завжди, з'ясовується, що цифри чи графи, як завжди, неправильно підраховані або підраховані на швидкоруч, аби отримати, тобто знову з'являється критика у різні сторони, робляться різноманітні заяви депутатами стосовно того, що черговий раз не вистачило часу. Але вже ми маємо п'ятий місяць.
Я розумію, про що ви говорите. Хочу вам сказати, що жодної цифри, яка не підкріплена проектно-кошторисною документацією, в тому бюджеті немає. Тобто всі розрахунки були зроблені фахово, і це була вимога, до речі, нашої комісії, щоб без кошторису взагалі ні жоден об'єкт, ну, він не попаде, скажімо, у фінансування там, чи цього року, чи минулого року. Тобто це вже є практика, є проектно-кошторисна документація, тоді є фінансування. І не в зворотньому порядку. Я розумію, що, можливо, я кажу, для скептиків, коли хотіти покритикувати, завжди знайдеться підстава, щоб покритикувати. А для того, щоб знайти конструктив, ну, треба його шукати. І не є секрет, що багато шкіл і садочків, ну, в порівнянні там з попередніми роками, вони в значно кращому стані зараз, ніж були колись. Тому що за незалежності України фактично 15 років капітальних ремонтів школи і садочки не бачили. А попри це все, не тільки школи і садочки, встановлюються і дитячі майданчики, встановлюються і спортивні майданчики. Тобто багато зроблено. А критикувати завжди можна.
Саме голова комісії бюджетної Андрій Стецький наголошував на тому, що проект бюджету був достатньо декларативний. І, зокрема, після того, як він заявив, що бюджет розвитку є достатньо надутий, а бюджет загальний є дефіцитний і може призвести до ручного управління, стоїть питання, що ми маємо, на вашу думку, по інших комісіях і по інших графах, оскільки, наскільки я розумію, медицина, освіта, наука ніби вперше за останні роки буде цілком достатньо фінансована.
Ну, я кажу,
Чи, напевно, я помиляюся, чи, як завжди, все-таки на якісь наукові дослідження грошей не вистачатиме?
я розумію. Я розумію. Ну, завжди, скільки би не було, воно завжди є мало. Ну, на жаль, так і є. І попередні роки бюджет був дефіцитний. Але багато зроблено. Є якась планка, ми собі ставимо високу планку, високі цілі, і ми до них йдемо. Якщо ми хочемо досягнути розвитку, то ми не можемо зупинятися на одному місці. Можна було зробити, скажімо, його максимально реальним, скажімо так. Ну, але тоді йде розвиток.
Не бачу нічого поганого, коли люди тягнуться до, хочуть, скажімо, здобути вищі вершини, ніж вони можуть реально зробити. І кажу, якщо стабілізується ринок нерухомості, ринок, скажімо, умовно кажучи, землі, бо це залежить в першу чергу від банківської сфери, то не все так погано. І взагалі я вважаю, що це значно перебільшено, що є такий, ну, не зовсім адекватний бюджет. Як на мене, він, якщо буде виконаний, то в повному об'ємі, то взагалі це буде дуже добре. А навіть на 80% я вважаю, це буде досягнення для міста і для громад. Тому що все, що не робиться, можна критикувати там, і це занадто дорого, чи недостатня якість, але воно робиться. Нехай хтось зробить краще і тоді критикує. Бо критикувати зі сторони, ну, завжди легше. Але спочатку треба щось зробити для того, щоб можна було з чимось порівняти.